Всім привіт, мої хороші! Мені здається, що він поїхав, оцей, який сигналив дуже. От, вже поїхав. У нас є з вами ще п'ятнадцять хвилиночок. Продовжуємо про чудову італійську мову. Так от, перший раз я була в Італії, перший раз я вчила італійську, все мені не сподобалось. Тобто, поки я з Машею вчила італійську, мені здавалося, що я навіть можу такими реченнями щось про себе розповісти, знаєте, mi chiamo Маріанна і таке інше. От. А коли я приїхала в Італію, та як я перелякалася, як я почула, як дійсно розмовляють італійці, в мене як заклякло, знаєте, от я не могла нічого, і потім я була в такому стресі, в такому стресі за дитину, що я її там на десять днів з братом залишила, і ну це я потім вам <laughs> якось цю історію розповім. Ось, повернулася я додому і нафіг викинула ці підручники з італійської, і зошит, і оцей підручник, тому що я зрозуміла, що ні, ні, не буду, не буду, не хочу я вчити цю італійську, не хочу я жити в цій Італії, вона мені не сподобалась. От навіть зараз дитина мені каже, ні, мама, я ніколи не буду жити в Італії. От я їй кажу, ніколи не говори ніколи, але я можу її зрозуміти, чому. Хтось впав. Ні, це дуже гучно двері закривають. Ось, ось такі італійці, бачите, вони ізаджераціони, ну тобто ізаджераті, як сказати, чересчур. От воно закрило двері, воно так хлопнуло, що в мене вон штукатурка посипалася, воно сигналило, воно так сигналило на цій машині, що, ну, мене чутно не було. Так от, приїхала я, повернулася я до України, в Харків, до своєї роботи, до своєї дитини. Я подумала, ніколи, Маріанна, запам'ятай цей досвід, ніколи не треба вчити італійську і ніколи не треба більше приїздити до Італії. Але не так сталося, як гадалося. Але на довгі дев'ять років я отак от закрила все, що пов'язано з Італією. Маман собі тут жила з Стефано, кожної неділі мені дзвонила і розповідала, ой, ми з Якіним поїхали у Гагри, знаєте, от ми зі Стефано поїхали там у Неттуно, а ми зі Стефано поїхали там ще до якогось містечка, у Ріміні, а ми зі Стефано поїхали туди-сюди. От, і як нам тут добре, ой, і те, і се, і, ну, а в мене якраз то почався на, на роботі кризис, і в Україні криза почалася, і мене на роботі скоротили, потім я відкрила свій бізнес, хто на моєму каналі вже давно всі ці історії вже слухав і знає, чому я приїхала до Італії, воно знову почала, поч...
Навіть сусіди вийшли подивитись, що таке, що з ним не так, з цим водієм. У нас дуже вузенька вуличка, але по нашій вулиці а, найкоротший шлях, щоб доїхати до... Тут є маленька-маленька така приватна фабрика. І замість того, щоб їхати в об'їзд, ну, два кілометри всього лиш в об'їзд, ні, вони всі пруться, оці величезні цистерни по нашій вулиці, а машини, вона і так завузька, а машини ще припарковані по два боки, і оця цистерна з молоком, вона не може проїхати. І сигналить, щоб хтось вийшов і відігнав свої маленькі ці машини. Тому що він залюбки їх роздавить. Скільки вже в нас було от ці дзеркальці заднього виду, отак от, відламані. Оцей водій оцієї цистерни, він їх ламає і все, як так і було. От. Тому мені Італія не подобається. Окей. От. І пройшло дев'ять років, італійську я забросила оцю мову. Я зрозуміла, що я не хочу жити в Італії, що не подобається мені Італія, і менталітет тут не мій, от, і виховання тут не моє. І, знаєте, але ніколи не кажи ніколи. Ось тридцять дев'ять років, закрила свій бізнес, роботи немає, нічого немає, є дитина, є квартира, треба за все це платити, кому платити, хто повинен заробляти гроші, я, мама. І от я поїхала не тому, що мені подобається Італія, а тільки з практичних міркувань. Я подумала, що мені в Італії буде досить легко, ну, ніж в іншій країні, тому що в мене тут родичі, в мене тут мама. Так я собі думала. І, звичайно, я знову почала вчити італійську мову десь приблизно за рік до того, як я приїхала в Італію. І перше, що я знайшла, я знайшла курси. Я їхала додому в метро, і я побачила оголошення, де написано там, іноземні курси з іноземних мов і е, з італійською, також з італійською. Це вже було через дев'ять років, вже відкривалися італійські курси, вони коштували дуже дорого, а в мене тоді з грошима була така, знаєте, напряжоночка. От. Рахуєш кожну копійку, але ти розумієш, що поїхати до Італії, заробляти гроші, тобі потрібна італійська мова. Хоча б з цих міркувань ти повинен її вивчити. Тому я подумала так, я зараз витрачу гроші на італійську мову, я її вивчу і потім зароблю. Тобто це все гроші в бізнес. Я гроші вкладала в себе, вивчення мови. Ці італійські курси, які я знайшла, вони були, ну так, в ціновому сегменті середньому, тобто не дуже дорогі, але й не дешеві. От. І ще вони себе позиціонували так, що ти нібито погружаєшся, окунаєшся в італійську середу, середовище. Розумієте? Ні слова з тобою не будуть говорити по-російськи, по-українськи, тільки італійська мова. Ось, дуже маленькі групи, там три-чотири людини в групі. Ну, тобто я так подумала, окей, коштує досить, але, е, ну, вкладуся в себе. І ось я почала ходити на ці курси. На вулиці Пушкінській вони були. Ось. І, ну що, <laughs> група була велика. Спочатку ні, ніякі ні чотири, ні п'ять людини, а в нас було шістнадцять чоловік у групі, шістнадцять. Ось, тому і коли, як вам сказати, ми один одного питали, чого ти вчиш італійську мову, всі говорили, їдемо на заробітки. Всі говорили. Тому що от такий був час, що люди починали, знаєте, отак от дивитися навкруги, навкруги за кордон, куди би поїхати і заробити. Тому ми так наполегливо вчили італійську. Але загвоздка була в чому? В тому, що з тобою не розмовляли російською або українською мовою. Ти не міг зрозуміти, що вона тобі е, пояснює. Розумієте? Їх було дві дівчинки, Аня і Таня, дуже розумнички, дуже такі симпатюнічки, але на італійську мову, ну, це ніяк для мене не е, впливало. Тому що, ну, наприклад, от я такий приклад вам приведу. Е, вони починали з нами розмовляти італійською, окей, buongiorno, buonasera, е, це ми вже більш-менш вивчили. Нам не дозволялося, не дозволяли нам користуватися телефонами, якимись перекладачами, тільки слухати ем, викладачів, цих дівчат. Ось, і ось одна, наприклад, каже «lavorare», вона нам пояснює глагол «lavorare» і отак от, знаєте, щось робить, нібито копає. І ти повинен здогадатися, що е, означає цей, е, це дієслово «lavorare» – копати. Чи, чи що? Ну, чи це лопата, чи це яма. Потім вже я вдома вияснила так, що це е, дієслово працювати. Лавораре – це працювати. Оце, що вона нам показувала і е, повторювала десять-сто разів лавораре, лавораре, лавораре. До нас не доходило. Розумієте? І е, оцей метод, коли ти ще не знаєш італійської, коли ти не знаєш граматики, але тебе окунають у таку італійське нібито середовище, ну, воно не працює, розумієте? Тому що от сорок хвилин, за сорок хвилин ми більш-менш могли отак от розібрати, ну, два-три слова. Тому ми продвигалися, знаєте, так дуже-дуже повільно. І в кінці кінців багато хто з нас, ай, зараз буду чихати, багато хто з нас подумав, що так, це не, ну, воно не конв'єне, тобто воно того не коштує. Оці такі гроші, щоб такими малими темпами продвигатися. У нас не було підручників, нам давали якісь такі, знаєте, ксерокопіювальні розпечатки. І у окремій папочці я це все зберігала. Ой, ну я ніколи не забуду оцей глагол лавораре, що вона там копала нібито яму. Ось, і потихеньку-потихеньку, але я, щоб зекономити гроші, я заплатила за шість місяців наперед. Тобто Одразу, однією сумою. Через два місяці я зрозуміла, що я не можу так навчатися, мені не зрозуміло, тобто мені не дають граматику, тільки оці слова, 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 які один з одним ти не можеш пов'язати, і ну, це досить важко. І в нас група почала танути на очах. Тобто ми починали з шістнадцяти чоловік, і потім е, <laughs> залишилось тільки дві людини, я і ще одна дівчинка. І от одного разу я приходжу у наш клас, а на двері замок, нікого немає. Я почала дзвонити викладачам, дівчата мені сказали: Маріанна, даруй, група закрилася, тому що ну, такий метод не спрацював для італійської мови, всі пішли і ось такої. І ви знаєте, мені навіть гроші не повернули. Не повернули. Тобто мені сказав оцей е, директор цих курсів, він сказав: Маріанна, якщо ви хочете, ми можемо е, вам зробити е, приватні лекції з нашими викладачами по італійській мові, але це буде зовсім інша ціна. Або так, або ніяк. Я не знаю, зараз можна в Україні знайти управу на от таких от директорів. Я була юристом, але я розуміла, що якщо я з ним буду зв'язуватись, ну, це буде дорожче мені. І тому я сказала: окей, ну давайте вже на ті гроші, що я вам заплатила ще за чотири місяці, нехай це буде приватні уроки. От. І ці дівчата, вони вже зі мною займалися приватно, але теж по цієї же методиці, тобто ні слова по-українськи і ні слова по-російськи. Граматику вони мені італійською пояснювали. Ну, тобто це було досить непродуктивно для мене. І я, знаєте, була дуже так розгублена, тому що вже через півроку їхати до Італії, і ти знову отак от два-три слова, нічого не розумієш, нічого не можеш сказати. Ой, мої хороші. І я пам'ятаю, це був Новий рік, я закінчила, слава тобі, Господи, оці курси, де повне таке погруження, знаєте, в середовище італійське. Вони мені не сподобалися, мені дуже сподобалися дівчата, але сама оця методика, вона для мене не спрацювала. Ось. І після Нового року на Фейсбуці я знайшла свою знайому дівчинку, з якою ми раніше працювали, тобто я була юристом, вона була моїм секретарем. І я побачила, що вона рекламує італійський будинок, що в Харкові відкривається італійський культурний центр, італійський будинок, де будуть курси італійської мови, де будуть курси італійської кухні, де будуть приїздити навіть які-то митці, творці з Італії, і будуть лекції по е, італійській історії, італійському мистецтву. Тобто такий досить великий центр відкривається італійської, італійського життя. Ось. І оця моя знайома дівчинка Віка, я їй написала, і вона мені відповіла: так, Маріанна Юріївна, ви що, у нас так, так гарно, е, приходьте до нас на курси італійської мови. І я вже, знаєте, зовсім без такого сподівання на щось добре, я прийшла на ці, це вже були такі треті курси, тобто я вивчала італійську з Марійкою, потім от на цих курсах з Анією і Танею, от де повне погруження у середовище, без підручників, без нічого. Ось, і це вже були треті курси, і це вже було так, це вже було <laughs> діло, тому що тільки я прийшла, тільки ми почали займатися, і група була така, знаєте, теж були тільки дівчата різного віку, і всі їхали на заробітки в Італію. Вчили італійську мову для того, щоб їхати на заробітки. Ось, і викладала в нас Ольга Ровимська, мені здається, так її звати. Оце викладач від Бога. Ви знаєте, все, що я знаю італійською мовою, з граматики, оце в мене вклала оця дівчинка Маша, Марійка на початку і Оля. І от на цих курсах я прозаймалася шість місяців. Закінчили ми, ми займалися по ось таким підручникам. От. Progetto Italiano Nuovo. Так, livello А один, А два. В мене у Харкові є всі три рівня оцих підручників. Оце була граматика, оце була, був е, зошит, де ти робила вправи. Ну, тобто, от по такому виданню я вчила італійську мову. Хто питав, ось так воно виглядає. Потім до цього видання ще є, знаєте, безліч додатків, і оповідання італійською, і е, відео італійською. Тобто це два зошити, це тільки я купила, вони коштують, вони досить такі, знаєте, дорогі. От, і, ви знаєте, діло пішло. Діло пішло, і я навіть почала отримувати задоволення від навчання. І ось ця Оля Ровимська, вона, ну, дуже брава, бравісіма. Ось, і італійську граматику я знаю досить непогано. Ось, але знати граматику, читати, писати і розмовляти, і розуміти італійською – це різні речі. І ось на цих курсах я прозаймалася шість місяців. шість місяців, от буквально до кінця курсу, і на наступний день я вже виїхала в Італію. І коли я приїхала в Італію, ой, відео про орла ви бачили. Ось, і Потім я повернулася до України, щоб зробити документи. І кожного разу, коли я поверталася до України, я знову приходила на ці курси до Олі в італійський будинок. От. І знову з нею займалася, займалася. От, е, щоб, знаєте, якомога більше встигнути. Е, і коли я вже повернулася другий раз до Італії, я зрозуміла, що з Орлом нічого не склалося. Ось, що я буду жити з мамою, і ми подали документи на вид на, на дозвіл на проживання до італійської, до римської квестури. І коли ці документи в мене прийняли, там, знаєте, такою стопочкою були обяви для іноземців, хто хоче вивчати італійську мову. От, я взяла одну об'яву, і як я вже вчила італійську мову в Італії, я вам розповім в інших відео. Чао-чао!